Ми з Миколаєва, ми самі були без води. Бо для нас також збирали воду.
Дуже болить, дуже, дуже хочеться допомогти. Все б віддали щоб людям якось. Тварин шкода, людей шкода, України.
Це обов'язок кожного громадянина нашої держави і кожного жителя нашого міста, нашої громади, принаймні одну баклажку води принести від себе, аби допомогти.
Быть сплоченными, это в первую очередь. Потому что каждый человек может быть на том же месте, как и Херсонская область, и все те края.
Я побачив об'яву вчора по гуманітарний штаб виложили в Viber. Чому вирішив долучитися до цього? Тому що я також <laughs> вимушено переміщена особа, я з Вугледара. І я розумію, в якій ситуації зараз люди Херсона. Тому вирішив допомогти хоч чимось.
Ви сьогодні принесли дві баклажки, скільки могли.
<laughs> Ні, я можу ще принести. Мені не важко. Да, ну, як кажуть, кожен по чуть-чуть і буде людям якась допомога.
Як завжди, всім допомагаємо, наскільки можемо.
А скільки ви сьогодні баклажок води змогли принести?
Ну, ми три принесли, наскільки можемо фінансово допомогти. Шли і сказали, ми вже десь дивились, але я не знала, де буде. Я думала, в магазині, ну, як обично, завжди там збирають. Ну, побачили тут і прийшли, ми тут рядом живемо, тому набрали очищену воду і принесли.
Чистая вода, которая.
Стоїть вантажівка тонажністю 10 тонн. Як ви вважаєте, чи зможемо ми зібрати, заповнити її повністю водою?
Думаю, что заполнить.
Ну, хотілося би.
В магазине тоже собирают и говорят.
Собирають, я бачила в копійки, але я не бачила там. Вони скажуть, через склад якось, я чого-то так не хотіла, хотіла напряму віднести.
Эта беда большая случилась. Чем можем, тем поможем обязательно.
А скільки ви сьогодні змогли принести води?
Сегодня мы принесли 4 баклажки, 20 литров воды.
Вам допомагав теж син, так?
Да, это мой сын Ростислав. Нет.
Я на бокс ходив 2 роки, на боротьбу ходжу вже як місяць і на гандбол.
Сила есть.
Сил є.
Я думаю, ему не тяжело было. Ну и для этого дела, я думаю, не тяжело будет.
А чи раніше ви вже долучалися, коли був збір для Миколаєва?
Так, воду приносили теж сюди.
Як ви вважаєте, чи зможуть южниці зібрати ось ту цілу вантажівку з водою?
Так, я думаю, що зможуть. Здесь гарні, добрі люди живуть.
Ви сьогодні вкотре долучаєтеся до такої ініціативи допомоги. Минулого разу Миколаїв, сьогодні вже для Херсона.
Так, Ну, як сказати, знаєш, як Симоненко говорив, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Так от, я людина, нічого людське мені не чужде. Любов, повага, милосердя – це все, що притаманне людині. Тому і в нас і несуть люди воду, і розуміють це все.
Як ви вважаєте, чи вдасться за сьогодні зібрати 10 тонн води? Ось ця вантажівка, яка стоїть, чи зможемо ми зібрати?
Я так думаю, пам'ятаєте, минулого разу люди приходили і приносили, церква була відчинена. Я думаю, що до вечора, мабуть, можна. Я так думаю, я вірю завжди в добре.
Без своєї подруги одна прийшли.
Ну, подруга трохи прихворіла, але подруга зайнята такою справою, вона плете килимки. Вже наплела, по-моєму, більше 150 штук. Так що вона вся в роботі вдома.
Быть сплоченными, это в первую очередь. Потому что каждый человек может быть на том же месте, как и Херсонская область, и все те края, которые рядом. Так что надо помогать.
Як ви вважаєте, ми сьогодні зможемо зібрати ось цю вантажівку з водою?
В Южном без проблем. Поможем, конечно.
Ваші знайомі, друзі, чи теж ви знаєте, що можливо долучаться до цього?
Да, по-любому.
Принесли, скільки могли унести, тому що це наша проблема, це наша біда. І у мене просто родителі, вони в Дніпропетровській області.
Освітяни Сичавської гімназії теж долучилися. Скільки сьогодні баклажок вам вдалося привезти води?
Ой, ми, чесно кажучи, ми навіть і не рахували, скільки вдалося нам привезти. Приблизно, не знаю, баклашок 10 точно привезли, і ще бутильована вода. Зібралися всі разом. Вважаємо, що принаймні найменшим, що ми можемо від себе зробити, треба людям допомогти.
А хто долучився? Всі вчителі? І це вода, я так розумію, очищена?
Очищена вода, так і питна вода. Долучилися, ну, всі вчителі Сичавської школи.
Коли був збір для Миколаєва, теж долучалися?
Так. Ми намагаємося завжди, ну, приймати участь, допомагати людям, чим можемо. Обов'язок кожного громадянина нашої держави і кожного жителя нашого міста, нашої громади, принаймні одну баклажку води принести від себе, аби допомогти людям. Це найменше, що ми можемо сьогодні зробити. Тому хочеться, щоб всі люди долучилися до цього.
Я дуже розумію, що потрібна дуже вода. Ми з Миколаєва, ми самі були без води. І для нас також збирали воду. Так що хочеться якось хоч допомогти, хоч чуть-чуть, але хочеться допомогти.
Чи стежите зараз за новинами, за тими подіями, які відбуваються в Херсонській області?
Стежу, ну не так часто, як хотілося б, ну стежу. Дуже шкода людей. Дай Бог їм витримати все це. Я думаю, все буде добре.
Родичів, які живуть в Херсонській області, у вас немає?
Родичів немає, ну, в Миколаєві хто залишився, є. Я думаю, що це дуже-дуже нам теж допомагали, нам теж привозили водичку. Мы тоже стояли, вот так вот машина была, мы тоже водичку нам брали, как раз малыш маленький был. Так что мне хочется хоть чуть-чуточку своей доброты дать поделиться.
Южненські освітяни теж долучилися до допомоги. Скільки вам вдалося принести баклажок води?
Скільки донесли в дві руки? Справа в тому, що ми не рахували, як наші освітяни. Це справа серця кожного. Носили і возили машинами, кожен від своєї родини. Тому ми не збирали такі дані. Ми від себе принесли, скільки змогли взяти в руки. Ще принесемо.
Чи стежите ви зараз за новинами про ті події, які відбуваються в Херсонській області?
А як же, звичайно. Дуже болить, дуже, дуже хочеться допомогти. Все б віддали щоб людям якось. Тварин шкода, людей шкода, України. Взагалі жахливо події ці. Чи вчора послухали Небензю в ООН, та ще й на нас хочуть перекласти це все. Переживаємо. Ну нічого, все буде добре.
Родичів у вас немає зараз у Херсонській області там?
Родичів немає, є знайомі, виїжджають. Якось так вони кругом по всьому світу стараються знову розпорошитися.
Турбує реакція світу, вона якась не дуже активна, як би нам хотілося цього, і дуже важливо. Да.
Я знаю южненську родину, вони місцеві наші, а у них всі родичі були там, в Новій Каховці. І кожне літо вони виїжджали туди. І просто виклали фотографії, як там було. Це була така щаслива місцевість, і вони там ловили рибу, вони там відпочивали на водоймах. І зараз те, що там робиться, вони в Німеччині зараз, ця родина. І в німецьких цих мережах вони все це викладають, це дуже важливо. То люди будуть знати правду, звичайно, що. І допомагати знову.
Ви сьогодні долучилися до допомоги. Скільки баклажок приблизно ви завезли?
Ой, ми не считали, скільки, ну багатенько. Ну, не считали зараз усе скільки.
Ну, ми бачимо, що вся машина була завантажена, так?
Так. Да, машина була забита, а скільки привезли, не считали.
Ну, це вода в магазинах ви купляли, так?
Так, це з магазину, Копійка, АТБ, там це скупили.
Це ви колективом скинулися грошима, щоб закупити воду?
Так, ну це колектив скидався, да, і
А скільки приблизно людей долучилося?
чоловік 80 десь так.
Всі захотіли допомогти.
Да, був у Херсоні, говорю, кажуть, що води геть вообще там.
Чи стежите ви за новинами, за тими подіями, що зараз в Херсонській області відбуваються?
Та бачили, топим людей, скільки домов. Люди без квартир, без домів остались.
Чи маєте родичів, знайомих, можливо, у Херсонській області?
Ні, в Херсоні в мене нікого нема.